Поки що не, не скань може. Лише там дрон, а потім зайдеш і швидко зразу відсканеш. Мені, будь ласка, флетку.
Optics here. Sniper.
два ікс кому треба.
Optics here. Close range. We're already inside the next ring. There'd better be some good loot around here.
Можна мені карабін, в принципі.
Optics here. Sniper.
Extended sniper mag here. Level three.
Phoenix kit here. Extended heavy mag here. Level one.
Attention. Evo harvesters are online.
Карабіна не треба. Ой.
Shotgun bolt here. Level two. Mozambique here. Prepare to line your pockets.
Летить, блядь, таке тяжело.
My ultimate's ready.
М?
Щось летить.
Де? У вас там?
Вертушка якась, по-моєму.
Barrel stabilizer here. Level two.
Даю шоп на центрі самому ходіть.
Crafting over here.
Да, вертушка.
Love hearing you say that.
Helicopter, helicopter.
Shop's open for business. Dibs. Mama's got you now. Nice choice. You've got good taste. Throwing jump drive.
Сканиш чи ти сканив? Бо я... Ні, ти не сканив. Тут ззаді, дивіться.
Let's head that way.
Йдем зажмем нахуй.
Mission maneuver that area.
Пішли.
Evo harvester here.
Але це забрати треба по дорозі.
Leaving it full would be a shame.
Я біжу. Я вже пішки.
Deploying an evac tower.
Мені вже ближче пішки буде.
Incoming care package. Pro tip, don't try intercepting something at Mach one.
Jump drive in position.
Блять, ще нема, ну нахуй.
Don't forget who hooked you up.
Чекаю, да.
Тихо. На мені октейн. Тут під низом.
Reloading. Enemy right here.
До вас. До вас, до вас, до вас. Отут, отут.
I leveled up. Target there.
Отут.
We're not alone, squad. Got a bogey.
Добре, у мене телефон.
Took care of that one.
Доларів. Там червоні. Зараз просто.
Тут.
Optics here.
Тут.
Алло.
Clear.
Привіт. Що дома?
Jump drive set.
Навіть не пам'ятаю, ну спокійно все вроді. Ні, тривога була, почекай, я забув, бо тривога була. Та, але нічого серйозного, все нормально.
Reloading.
Угу. Добре, що там тато говорила? Та я теж ще годинку назад там спав. Угу.
Двойка тільки.
Да, двоє.
Prepare to line your pockets.
Яким гріхом?
My
Е, я взлітаю, а ви в цей момент будете підніматися. Давайте тільки вместе. Сейчас я взлітаю.
Alert five. Valkyrie on station. We are
Я їх кидаю.
Enemy right here.
Ну, та певно нахуй.
Все.
You need a hand.
Barrel stabilizer here.
Там взяли щось.
Level three. Freshening up with a Phoenix kit.
Мені треба два лайта.
Що?
Jump drive in.
Ти дуже добре, я без совісті.
Extended energy mag here. Level three.
Открий.
Here.
Extra treasures here. You're welcome.
Мені
Opening shop. Come see the merchandise.
Has been eliminated.
І тут нема.
Champions out. Mama's got you now.
Блять, білий лайт. Клас.
Угу, ми сьогодні були у кафе. В центрі.
Shield battery.
Here.
Я нічого поїли, я взяв десерт гарний, дуже чизкейк з манго маракуя повидлом.
Round two. Beginning ring countdown.
Дуже добре, ще кращого не їв. Я тобі зараз скину фотку. З кавою посиділи. Пішли потім додому.
Один спот.
Угу.
Угу.
Jump drive activated.
Не сподобалось, каже.
Replicator incoming. Let's make ourselves.
Вже
Я візьму пульму.
Та вони нещасні такі ті поляки. Та вони зверху не відносяться, бо вони мають базові потреби, ми не маємо. У нас просто, я Аделі казав, що у нас чого такі круті ресторани, круті заклади, бо у нас є мільйонери, які накрали.
Один спот.
<laughs> І вони за ті гроші збудували.
Extended light mag here. Level three. I've chosen an upgrade.
Немає ні в кого.
Skill is the best accessory. Extended heavy mag here. Level three. Enemy over there.
Сольник, ідем, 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 ідем.
That enemy was found. Extra treasures here. You're welcome. Throwing jump drive.
Синій ремонт. Отут. Справа у вас. Він біжить опять туди.
Ось тут.
Bogey here, and I'm looking straight at the
Enemy over there. I spy an enemy.
Тут.
Reload.
Нокну.
Reloading. Splash one, bogey down.
Дякую. Та я казав Аделі, що після української кухні українська перша, на другому
А все.
Треба забрати.
Seconds until the ring closes.
місці в мене Італія.
Grab what you need and let's go.
Ай. У них смачна кухня, але у них все з тіста, просто тісто.
I see an enemy.
Равіолі Аделя сьогодні їла тісто, ньокі е, з тісто, е, то
Ultimate's ready.
Що краще один і п'ять скан чи...
тісто. Ну, таке як тісто, воно таке гливке, їж то як гівно. У нас і голубці, і
Слітаю.
Welcome to the shop.
крученики, і завиванці, і
Що?
Got energy to you.
котлети, і відбивні, і барабуля, і гречка, і пиріжки, і срака, і мотика.
Nice choice. You got good taste.
Hello, five. Ready for burn. How copy?
Угу.
Go for burn.
Шпинат у когось там.
Десь тільки що пікнув один.
Electronics should be set to airplane mode. This means we see
Я знаю.
Або...
Reloading.
тринадцять дав. Звиняйте, хто там надавав одну руну. Я понял, я понял.
I'm reloading.
Вона дуже коротка.
Recharging my shields.
Крапка.
Target over there.
Один там.
Двоє, два.
Tossing jump drive.
Пушим. Бачу, уходить, уходить. Pathfinder втік.
У нас теж купа риби, окунів всяких нових.
Taking fire.
У нас окунь риба, у них окуні люди, то що?
Recharging shields.
Добре, мам. Відпочивай.
Shield battery here.
У мене шість штук.
У мене така ж хуйня, теж шість. Три склада, обережно. Десь ззаді має шлятися сольник. Бо ми того ревенанта так і не добили, чи ви добили?
Не, люблю, я люблю.
Ну, але Толік ще когось нокав.
Не знаю. Не уверен.
Так, ми з тобою разом стріляли і ти нокнув.
My ultimate's charged and ready to go.
Чи то Рома нокнув?
Може бути.
А мені здається, що було Лоба.
М. Вері, я люблю.
То значить, е, Лоба взагалі втекла, я їй дав сто тридцять чотири. У!
This shield battery here. Jump drive in position.
Блять, нахуй.
Дев'ятку не забрали.
Де дев'ятка?
Тут стріляють. Все, дев'ятка.
Далеко?
We're already in the next
Що далеко?
Дев'ятка.
ring.
Та все в дропі.
Я не... Я не бачу дропа.
More time to loot.
Мені на карті його не видно.
Ось. Тут.
Я дав шоп. Хочете Мозамбік золотий повністю?
Up and shut 'em down.
Ні.
Ну то беріть дев'ятку, як хочете.
Don't mind if I do.
Ти береш дев'ятку, Рома, чи ні?
Не-не-не.
Buy and fly, we gotta move.
Я забрав. Мозамбік, хоч забирай, диви.
Shotgun, hop up here. Hammer point.
Як не забираєш, то я собі обвеси забираю на потім.
Не, не надо.
Recharging shields.
Біля Толіка.
Вау!
Я з ним.
Віконечко, віконечко.
Буду.
Де? Зараз заберу сонце. Це піздець. Нічого тобі не зробить. За червоним.
Тут, да.
Дуже low. Я підійду. Ой-ой-ой, мене вбили, походу.
Дав, дав урон.
Я відійшов, я відійшов, я відійшов назад, бо мене пушать.
У них цей е, Габік
Вау!
Хілюсь буду. Я є. Тебе пушить Толік ззаді. Я стікну його, Толік, один хп, один хп, один хп.
Я не можу.
Рейфа, рейфа. Отут, отут, за цією хуйньою Рома дай урон. Вона к'юшку дала, вона мала зірватися.
Все, я біжу, я біжу.
Вважайте, мала зона ззаді можуть бути. Не вмирай.
Тут. Пуште їх.
Та куди, як я Фенікс їм?
Та ні.
Я забайтити.
Крапнув.
Я одного нокнув.
Два хп.
Тут ходить.
Я йду.
Резно, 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 быстро.
Я біжу. Він рєсає, він рєсає. Ще один отряд справа, тут хилиться.
Дивіться.
Тут. Тут рейфа low.
А дійте сюди.
Зверху. Лоба зверху один хп. Блядь. Тут хилиться. Тут хилиться переді мною. сімдесят. Його трахнули, його трахнули.
Забрав.
У.
Мене довго не буде. сім секунд. Маю шоп, зараз дам підлутаємось, бо в мене по банках по всьому туго. І нам треба сйобувати. Давайте сюди вниз. Лутаємось всередині, на першому поверсі. Отут. Нічого, нічого, якраз поки вони будуть рясати, ми с'їбемося. Я від зони візьму.
Down to thirty seconds. Ring's just a little further.
Лутайтесь. Лутайтесь і робимо сібасту звідси. Злітай, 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 просто злітай.
Alert five, Falcon for burn.
Рома, лишай.
Go for burn.
Я навіть не знаю, де нам сісти.
Метку куди под...
Я навіть не знаю. На міст може, на міст.
Complimentary on this flight.
На міст, тут нема нікого.
Місто тут.
Та.
Там воно є.
Домік. Майже нок.
Кракну. Та ми давайте когось одного, а то ми домик і домик.
Та я це, я хиляюсь. Я нікого поки що.
Ми можемо цих запушити, да, в мене є.
Нам не треба пушити, у нас найкраща позиція. Бо зараз зона уйде.
Окей.
Просто нам треба утримати. Ці тут будуть близько, ці близько ззаді, близько ззаді. Піднімається робот. сто сімдесят один. Двох крак. Один нок, поможіть.
Ззаді, ззаді.
Хилюсь. Два нока, два нока, Рома, відійди просто.
На, на, ось.
Там наверху. Один нок. Nice, я там двох нокнув. Там ні, там одного Толік нокнув, треба їх помогти. Помогти, два сквада останніх, два сквада. Дайте похиляюсь. Рєснули тут, рєснули тут.
Тут фулка.
І тут рєснули, тут теж буде фулка. Лоба, ми зверху, дайте, станьте коло мене, ми зверху, ми єдині, хто зверху, лишіть їх.
Добре, добре.
Вони нам тут абсолютно ніхуя не роблять. Зараз шоп дам, коли буде. Отут, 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 отут.
Мені треба.
вісімдесят дев'ять до шопа. На шоп. Тут теж є лоба.
Тут уже.
Просто не пікайте. Дав шоп. Швидко лутайте, бо можуть забрати, бо він не дуже добре стоїть. Блять, а банок то нема нахуй.
Final ring.
Some ice cream. Take the edge off.
Я беру Мозамбіке два.
Зіпку дали.
Бля, візьміть мені Мозамбік, будь ласка. Один.
М, Блядь, я все викину. А, ти взяв. Все.
Все, дякую. Там дев'ятка, пару патронів. вісімдесят дев'ять.
Ним без урону.
Граємо звідси, від цього краю. Дивіться, під нами отут є стіна Ньюкасла. Кусок стіни. Граємо від стіни, біля Толіка стіна є. Граємо від стіни Ньюкасла.
У мене, у мене, у мене, у мене, у мене.
Лоба тікає. Лобу вбив. Ще одного нокнув. А, це, блядь, добив. Отут під нами, під нами. Во! Ревенант нок. А там двоє, блядь. Low H P, low H P, low H P. В углу, в углу low H P. Yes!
Ще й кіл-лідер.
Хто?
Я.
Ні, я. То мені прийшла ще kill лідер.
Тобі прийшло?
А?
Ладно.
Що?
Може бути. Кстати, потому що я щось не знаю, що це в мене.
Зараз. Чекай, я подивлюся, хто kill лідер.
Та ти.
Так. Єбать, у Роми дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот.